Звичаї та традиції різних народів. Чимало сімей мають свої традиції, звичаї. В одній, до прикладу, вранці завжди п'ють чай із м'ятою, а ввечері обов'язково какао. І так щодня. В іншій родині може бути інший звичай, наприклад, дарувати на дні народження власноруч виготовлені листівки зі смішними віршами, складеними спеціально для іменинника. Виявляється, традиції та звичаї притаманні не тільки окремим сім'ям, а й цілим народам. Одні традиції можуть видаватися безглуздими чи смішними, інші – зрозумілими та мудрими. Це ж правда, що у слов'янських народів існує дуже хороша традиція поступатися місцем у транспорті літнім людям. Тобі здається, що так чинять усі? У французів, до прикладу, так не прийнято. В албанців і болгар є звичай підтверджувати сказане не кивком голови, а хитанням з боку в бік, а заперечення виглядає як наше «так», тобто ствердний кивок. 1 квітня в Іспанії зовсім не день жартів і гумору. Таке свято там відзначають 28 грудня, і називається воно День невинних немовлят. Мабуть, ти чув, що деякі народи вважають нещасливим той день, коли 13 число припадає на п'ятницю. Його жартома називають днем нечистої сили, відьом, а іспанці чекають невдач у вівторок 13-го. У деяких країнах люди вважають лихим число 6, а ось у Китаї таким недобрим числом є четвірка. Там у деяких будинках навіть немає четвертого поверху, після третього відразу йде п'ятий, і в ліфті відсутня кнопочка з цифрою 4. У Китаї існує й інша цікава традиція. Якщо людину переслідує низка невдач, вона змінює ім'я, так заведено. Ти помічав, що твій тато при зустрічі з іншими людьми не лише вітається, але й потискає руку. Така традиція має глибоке коріння. В такий спосіб стародавні люди демонстрували, що в їхній руці немає ні зброї, ні каменя. А ось в Японії рукостискання не прийняті, їх заміняють поклони. В Індії також не ручкаються. Замість цього індуси використовують традиційний жест – підносять до підборіддя стиснені долоні, мов для молитви, і похитують головою зі словами «намасте». Екзотична прикмета Індії – величезна кількість корів на вулицях міст і селищ. Їх ніхто не проганяє і не займає, адже традиційно в Індії корова – священна тварина.
Багато народів мають традиції, пов'язані з народженням і вихованням дітей. Туркменським дівчаткам у 9-10-річному віці влаштовували обряд заплітання кіс. Цього дня дівчинці розплітали дві коси, які вона досі носила коло вух чи ззаду, і заплітали до 20 тоненьких кісок. І з цієї миті вона вважалася дорослою. Змінювався і її одяг. У казахів є так званий звичай розрізання пут. Цю церемонію здійснюють, коли маля робить перші кроки. Його ніжки обв'язують тонким строкатим шнурком, розрізати який довіряють багатодітній людині. Обряд супроводжується піснями та побажаннями, щоб дитина міцно стояла на ногах, упевнено йшла по життю. Китайці та деякі інші східні народи їдять не виделками та ложками, а за допомогою паличок. Непристойно наколювати їжу на палички, малювати ними по тарілці чи столу, передавати ними їжу іншій людині, облизувати палички, вказувати ними на щось, класти впоперек тарілки. А ось в Індії зазвичай їдять руками, а точніше рукою, правою. Національний одяг також є національною традицією. Жінки народів Близького Сходу носять дивне для нас вбрання – паранджу, темну та довгу. На Сході не прийнято, щоб у жінок була відкрита хоч якась частина тіла. Індійські жінки носять сарі – довгий візерунчастий шматок тканини, майстерно замотаний навколо тіла. Надягати та носити сарі – справжнє мистецтво. Глянь, який цікавий одяг носять японці – це кімоно. Воно буває чоловічим, жіночим і дитячим. Існують кімоно для різних випадків, наприклад, для весілля. А ось традиційний національний одяг шотландських чоловіків – кілт. Так, ти не помилився, це спідниця. А в руках у них традиційний національний шотландський музичний інструмент – волинка. Шотландці мають цікаві традиції, пов'язані зі спортивними іграми. Ніде у світі не змагаються у метанні стовпів, а в Шотландії змагаються. У слов'янських народів також є традиційні види спорту, наприклад, командна гра «гилка». У ній один гравець підкидає м'яч угору, а інший з команди суперника якнайдалі відбиває його товстою гілкою. Гравці команди суперника мусять по черзі пробігти до протилежного боку і повернутися назад, не давши противникові засалити себе спійманим м'ячем. Ще одна традиція слов'ян – похід до бані, інколи її називають російською. Російська баня не обходиться без пари, березового, ялівцевого чи дубового віника, запашного чаю з травами. Баня – традиція не лише росіян, а й, до прикладу, фінів. Але їхня баня називається сауною. Пара в такій лазні легка, суха, віники там не використовують.
Турецька традиційна лазня – це хамам. Тут не так жарко, оскільки в хамамі немає печі, тепло йде від нагрітої кам'яної підлоги та стін. Ти дізнався про традиції та звичаї народів різних країн. А чи знаєш ти якісь звичаї свого народу?